Кличте, дівчатка, кличте хлоп'ятка, грають срібні дзвони, великодні дні, грають срібні дзвони, грають урочисто і несеться гомін по всій козові. Бачите, хохлятка, бачите, дівчатка, на столі святковий кошти зозача, за квітний до України. Бог чудовим словом, що в душі не лине. Кошик свій я вже зібрала, крашенки розмалювала. Є і шинка, і ковбаска, подивіться всі, будь ласка. Сир і сіль нічого не злічить, а головне помітить. Всім голова паска, свіжа запашна. Як же так? Чому так тісно? Місця в кошику немає. Все підряд зібрала тісно, а бідна тут страждаю. Так тисне щохвилини, не чую рук вже й ніг. Затерпла спинка і болить же правий бік. Гей, хто озовися, не можу більш терпіти. Чуєш, піднімися, не можу. Хто неї біля мене? Це я, яйце священне. То кубаска дуже милий. У бабі трохи халат, бачиш, як ти захапніла. А вам до того зараз.
Тепер уже видніше, та більше не такий. І вигляд твій. Ти добрий, хоч гіркий. То за такого мать мені не дивина. Буде всі поважають, оти, що прийде весна.
Соломійка. Соломійка.
Ти що хочеш я Пасха. Я не заміряю тут. Такий смачний візняк. Ой, коте, салапут, смачніша всіх на світі. І найсильніша я, і найкращі діти, і вся людська сім'я. Беруся раду боки, і вовка ха-ха-ха. Червоні в мене соки, танцюю ковбаса. Таке пісням людям, їм світло світоді, мене устраю людям і своє серце. Без мене свято Пасхи не може піти. Та й Пасхою Великдень будь люди на землі, тоді й день великий, як Пасха на столі. То того ще багато, родзинка лиском, їдять на свято із м'ясом з молоком. Я те, як ви свячена, ви серце принесли, на дверях хоч не вчена, малюю я хрести. Знати ми повинні і собі, і другим. Святу святину, нести до серця всім, великий день єднання, і свято всіх родин, і вірно прапор сіний, бо ми народ один. Знову ми піднімо, знайдуть господарі. Христос воскрес, скажімо у мирі і добрі.
Тільки пальто треба надіти.
Гарно.